Browning М3 авіаційний, заряджання ленти. Сміливіше. Відкриваємо кришку. Вставляємо знизу ленту. Зводимо ручкою. Робимо холостий спуск. В цьому запобіжник у нас стоїть на запобіжнику обов'язково. Далі робимо ще один взвод. Затягнуло патрон?
Так.
Патрон у нас затягнуло. У нас
Тимур, правіше опусти.
кільце. Бля, дістаньте мені з цієї сторони, незручно.
Давай.
Давай. Да, патрон витягнуло. Після цього зброя готова до застосування. Якщо знімається запобіжник, то піде зразу чергою вогонь. Після того, як відстрілялися, ставимо назад на запобіжник і розряджаємо. Для цього необхідно, що ми робимо далі? Відкриваємо кришку, дістаємо ленту. Ось наш патрон, який ще не в стволі. Робимо спуск на запобіжник, можна не закривати. Заодно побачимо, що відбувається. Нас стоїть на запобіжнику, ми нажимаємо спуск. От. Після цього ми взводимо ручку і вилітає патрон. Плюс. Після цього. А що воно?
А не може піти якась?
Чекай, чекай. Ми взвели, дістали патрон, але контрольний спуск. У нас зброя зведена. Ось.
А не може бути з предохранителем?
Опускаємо цю, закриваємо кришку. Якось так.